От і настав час робити літню окуліровку яблуньки, груші. Хто не вспів, ще вспіває. Можна навіть взяти черенок, не вирізати повністю гілочку, а взяти просто бруньку сорту, який вам сподобався. Це сорт Моді, італійська селекція, гарні яблучка. Зараз бистренько покажу, як вирізати бруньку. Наприклад, вирізаємо зразу, вибрали бруньку, одрізаємо листочок, зрізали, робимо надріз знизу. Зробили надрізик знизу. Тепер так само зверху беремо обережненько раз, прижимаємо, кора відділяється, обов'язково саженці пролить, щоб в саженці була волога, кора гарно відстає тоді. І ми обережненько зрізаємо наш череночок. Ось ми зрізали його, наш щиточок. І кидаємо його в баночку з водою, щоб дойти до того місця, щоб прищепити. Головне, щоб не окислився, не пересох. Так, переміщаємося далі. Так, друзі, продовжуємо. Прийшли ми до нашого деревця. Далі робимо такий зарізик. Зробили зарізик рівненько. Потім зверху робимо зарізик. І зверху вниз ми беремо і ведемо до нашого нижнього зрізу. Так. Потім далі беремо наш черенок, із водички ми його дістали. Вставляємо в нашу, наш зріз водичкою, щоб не окислилось. Поливаємо. Беремо нашу окуліровочну плівку І зверху вниз замотуємо. Замотувати потрібно не з усієї сили, звісно, ну, щоб гарно прижалося. Ще время є на яблучка і на груші. Сьогодні у нас п'ятнадцяте, чотирнадцяте серпня. Залишилось недовго. Взагалі-то до п'ятнадцятого роблять окуліровку яблук, грушок. Спочатку йдуть кісточкові, десь з п'ятнадцятого липня. А потім яблука і груші. Так, замотали ми наш наш щиточок. Потім я роблю ось так, замотую, а потім зверху ще раз перев'язую стрічкою, щоб уже, щоб воно точно вже не відв'язалось. Зав'язали і все. Окуліровка готова. Яблучко моді прищеплене на нове дерево. Потім через днів п'ять, через тиждень, можливо більше, можливо менше, по-різному. Цей корішочок повинен відпасти. Якщо він відпаде, значить брунька прижилась. Потім уже ближче туди до кінця осені ми знімемо наший, нашу плівочку, щоб грибок там ніякий не утворювався, і воно буде заростатися. І на наступний рік з оцієї бруньки виросте Ось на прикладі було прищеплено брунькою в тому році осінню. Тут ми зрізали і вже такі яблучка сортові. Тут теж брунькою був зріз. Це все щепи, перещіплені сорти. І покращеною окуліровкою, і просто брунькою. Результат ви бачите. Все приживається, прищіпайте. Треба пробувати. Хто не пробує, в того нічого не виходить. Всім мирного неба, гарних врожаїв.